Ну хіба цих українців візьмеш голими руками? З порожніх бляшанок можна, виявляється, зробити дуже корисну річ для наших хлопців на передову – окопні свічки. Окопна свічка не зовсім свічка, адже основне її призначення – не освітити бліндаж, а зігріти хлопців. На ній можна розігріти пайок, заварити чаю, підсушити одяг і просто погрітися холодними ночами, адже горять такі свічки від 3 до 8 годин. Ну гріх про такий девайс знати і не виготовити. Поїхали! Перш ніж почати виготовляти окопні свічки, подбайте про віск чи парафін, бо його треба ну дуже багато. Надійніше одразу замовити в інтернеті цілий мішок, а поки він доставлятиметься, готуємо бляшанки. Високі перерізаємо навпіл, етикетки відриваємо, краї баночок затуплюємо, щоб і нам було зручно працювати, і хлопці свої пальчики не порізали. З картонних ящиків знімаємо весь скотч і наліпки, нарізаємо смужки і гноти поперек гофри. Закручуємо картон равликом. Вставляємо гніт чи навіть два і заповнюємо картоном банки. Зверніть увагу, що всі канали картону добре видно. Ось і парафін приїхав, та його ще треба подрібнити, а це робота не з легких. Фух, парафін всією школою дрібнили і східного сусіда незлим тихим словом згадували. Топити парафін треба добряче, до повного розставання грудочок, тоді він краще заповнить всі порожнини і закутки свічки. Гніт теж треба пролити. При охолодженні парафін усядеться, треба долити ще, але не допускайте переливу. Якщо на свічці утвориться суцільна парафінова кірка, то свічку буде важко розпалити. Якщо ж навпаки парафіну буде мало, то свічка швидко згорить і мало послужить. Після використання окопної свічки бляшанку можна знову заповнити картоном і парафіном і використовувати повторно. Безвідходне виробництво просто. До речі, наша найменша свічечка горіла 1 годину і 20 хвилин і давала відчутне тепло. Старий перевірений метод працює. Українці, ну нас же не перемогти!